Заради психологічної стійкості суспільства в медичному університеті ярмарок ментального здоров'я. Тут студенти, ветерани, медпрацівники та фахівці інших галузей. Вони зібралися задля популяризації доступних сервісів, а ще створення відкритого простору для підтримки, взаємодії та відновлення в умовах великої війни.
Головна ідея – об'єднати нас усіх, так, тому що кожен з нас поокремо не може впоратися з тою кількістю завдань, які стоїть зараз перед нашими спеціалістами, для того, щоб ми об'єднувалися, кооперувалися, обмінювалися досвідом, допомагали один одному.
Ідея ще в тому, щоб саме в таких просторах народжувалися нові ідеї. Коли люди збираються синергічно, вони інколи мимоволі розмовляють на такі теми, які сьогодні просто розмова, а завтра це ідея, а післязавтра це діло і вкладення в якусь ініціативу. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша подія також стане початком нових ініціатив.
На внутрішньому дворі університету близько десятка столів, поруч інформаційні банери. Кожен відвідувач ярмарку міг отримати кваліфіковану консультацію профільних фахівців. Ярмаркує також ветеранський простір «Ветеран Про».
Зараз є проблемою те, що дуже багато людей не мають інформації, куди вони можуть звернутися за тою чи іншою консультацією. Оскільки наш ветеранський простір якраз напрямки діяльності спрямовані на реінтеграцію ветеранів, а від їхньої реінтеграції якраз і залежить ментальне здоров'я, то звісно, що ми сюди прийшли презентувати всі напрямки нашої діяльності.
Гуманітарний ярмарок у медуніверситеті відбувається вперше. Загалом він покликаний створити відкриту платформу для тісної координації між медичними, освітніми, ветеранськими структурами та громадянським суспільством. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.